Доброго дня. Мені сказали, що ви хороша гадалка.
Да-да, добрий день, це я.
Я прийшла до вас за допомогою.
За свого чоловіка прийшла дізнатися.
Да. А як ви дізнались?
Ну, бо я професіонал.
А мені ще сказали, що ви мало берете за допомогу. Можете сказати точну суму?
Ні, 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 то я просто була стажером, а зараз в мене своя студія, тому я вже беру 2800 за консультацію.
Добре, добре, гроші не проблема.
Ой, лихо, лихо. Бачите? Бачу двох жінок, ви і коханка. В нього є коханка.
Невже це Ленка? А скажіть, будь ласка, а вона блондинка?
Да, блондинку бачу. Ой, бачите?
Не бачу.
Не бачите? Ну подивіться. Очі в неї
Голубі?
Голубі. Да, бачу голубі очі.
Я так і знала.
Я вам скажу так: тут треба не одна консультація, це точно. Я за одну консультацію нічого тут не зроблю. Тому вам мінімум 5 треба брати.
Я відразу заплачу.
Вам треба ось це яйце заберете, піджарите йому і дасте, нехай поїсть. І поки все буде нормально. Але це діє на 5 днів. Через 5 днів ви повинні знову до мене прийти.